Так, доброго дня. В общем, трошки розхитався з огородом. Три автівки ремонтував там. Того, того потроху. Коротше, не було часу писати відоси. Зараз трохи вільніше стало, так що якось так. Мене звати Олексій, хто не знає, я з Дніпропетровської області. Як завжди, оплата на карту Укрнова Delivery, пошта, щоб потім питань не було. Начну зі старого, що там, що було там трохи там колес залишилось. От чотири колеса за чотириста гривень. Так от. Треба оськи переробляти, я відпилював їх, тому що гайки були приварені. В общем, якось так. Подшипники так собі, подшипники. Ну, де крутиться, де не крутиться, треба переглядати. Состояние такое у них ще будуть працювати. Так, отака пара сто двадцять на подшипники. Резина така трошки потрепана. З протектором, но подшипники труба. Протектор, бачите, новий протектор. Но подшипники там труба. Як от зроблено, не знаю, двісті гривень пара, отак от. Оця пара теж протектор є такий. Важкі колеса такі з одним подшипником, з кришечками. двісті п'ятдесят отак пара. Ящик такий буде ще жити, да, ржавчина є. Ну, ще не насквозь дырявий, но, в принципі, буде ще працювати. В общем, кому треба такий ящик за триста п'ятдесят. шістсот вісімдесят ось таке колещата. Це з якоїсь там чи косарки, чи чого прорезини, не знаю. На подшипнику. шістсот вісімдесят. Колещата з якоїсь рокли. Тут подшипники є, но не крутиться. сто сорок, сто тридцять п'ять. Пара двісті сорок ось таких. Майже однакові, ну дуже схожі. Теж резина триста такі поворотні, но чисто на этих самых. Подшипників немає. Крутиться, вертиться за триста чотири. Ось такі на якийсь патрончик. Вони нові, походу, були. Три штуки по двісті гривень штука. Ручка на якусь лебідку под квадрат сто двадцять. Барабан з какой-то лебідки двісті п'ятдесят. Стойка, ну хай буде вісімсот стойка буде. Оця річ на фрезері шістсот буде, велика така. Фреза треугольна двісті, вал шістсот, хай буде п'ятсот. Бачок двісті шістдесят під ролик. Ось такий подшипник за сто сімдесят. Оцей за шістсот, така ща-, качалка така.
Так, зірочки. Шаг різний, менше і більше. Шків. Шків ось такий великий. шістдесят за ка ге шків. Тут теж шістдесят за ка ге шківи всі. Розміри, може, кому треба, Viber. Оце під Ашку, це під Ашку, оце під Бешку. Так, тут, мабуть, все. Далі. Знову набори. Ті всі набори продав. Якщо треба, можу додати з других ключі, рожкові можу додати, ті, що є в наличии. От такий набор за п'ятсот десять. От десяти, от восьми до п'ятдесяти п'яти. Набор тут от чотирнадцяти ще дванадцяти за п'ятсот, трошки менше, теж от п'ятдесяти п'яти. Тут нема, по-моєму, тридцять, тридцять два немає. Не пам'ятаю, по-моєму, нема тут такого ключа. Ну, є двадцять сім тридцять, там тридцять два тридцять шість, по-моєму, є. Ось такий набор по два ключа за чотириста. сорок шість сорок один, два. Потом там ще якісь тридцять шість тридцять два, два, тридцять, двадцять сім, два. Вот так вот набор за чотириста. Ось такий наборчик. Так, э, там ще ключі є, ось такі ключі з одними ручками є. Є ключі сімнадцять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять два, двадцять сім, тридцять ключі є, двадцять два, двадцять чотири, тридцять шість, тридцять. Можу в набори додати. Так. По коробочкам, ось такі коробочки, болти. Такі болти за п'ятсот п'ятдесят одинадцять кілограмів. Тут є трохи саморезів, ось таких там є. Не все болти такі. Болти ось такі, вони на шістнадцятий, мабуть, болт. п'ятсот п'ятдесят одинадцять кілограм, п'ятсот п'ятдесят одинадцять кілограм. Бэушні болти двадцять два кілограми за тисячу. Тут бэушні гайки, шайби, гравірочки. <clears throat> Так. Теж бэушні всі болти тринадцять кілограм за шістсот. Ось така кількість. одинадцять кілограм за п'ятсот. І дев'ять і вісім кілограма за чотириста сорок. Ключі є тридцять вісім, двадцять два, двадцять чотири, двадцять вісім. А, тридцять вісім. Да, мабуть, однакові. Потом тридцять вісім знову, мабуть. Там якийсь великий. Це я не знаю наскільки. По шістдесят за ка ге все. Потім, а, є ось така лебідка, може, кому треба, дві тисячі триста. Трос під заміну, крюка немає. Прижимной є. Прижимной, все працює. Это направляющая для троса.
Хто не бачив таку лебідку, я в перший раз бачу таку. Вона забурюється. Вона з буром. Ось так саджується. Називається спутник. Така. Кому надо, дві тисячі триста. Потім ось така за тисячу двісті лебідка є. Гіря теж продається. Гіря тисяча двадцять чотири кілограми. І така лебідка є за тисячу двісті. Ручка тут велика, така тисяча двісті. Кому треба. Так, оці по шістдесят. Так, сразу кажу, вони після пожежі. По шістдесят. Вони крутяться, все працюють, але після пожежі. По шістдесят гривень. От ці по двісті триста, двісті тридцять пара. Ці двісті шістдесят пара якогось трактора. Так, центра оці по сто. Це конус до конуса п'ятого. Всі вони такі є більше, є менше, коротше. По сто гривень. Прижими двісті п'ятдесят пара. Ось така прижимов. Пара двісті п'ятдесят. Оця річ знімається на, ну, не на жорстка вона. Кому погрестись в огороді. сто пара. Цапка така і граблі. Оця пара за сотню. Тут є бока. Бачите? Болта немає. Ця плотно працює, так треба розрабатувати. Пружини обратно нема, сто за пару. Так, двісті. Ну тут до десяти. Все, що давление заміряти. Ну тут що там така вже колись була. За двісті. Проволока така за сто. Трохи ржа вже пошла. За вісімдесят рейка, для чого не знаю рейка. Така крупний зуб з такою балябкой. Винт с левой резьбою за сто. Такой молоток кило триста за восемьдесят с зубилом. Масса. Раз нажал, сто пятьдесят. Раз выключил. сто пятьдесят масса. Цилиндр, воздушный такой цилиндр за триста. Он, походу, дюралевый, не знаю, мне как дюралевый. За триста. Набор есть такой раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь крючків и три вот таких бляхи, короче, за двісті. А це шість крючків за сто двадцять. Стартера на якісь, на якісь бензокоси по сто. Вони однакові всі. Тут вообще, бачите, ну, тут якщо це грязний, то це чистий. А це і так стартера ось такі. Розміри, може, кому треба, я в вайбері не можу поміряти.
Так. От ці думав, як продавати. Поштучно, фіг його знає, так, не хотілося поштучно їх продавати. В общем, цей набор. Раз, два великих, два войлочних. В общем, всі круги оці. Давайте буде дві тисячі п'ятсот так ціна за оцей набор кругів, за всі. Да, тут є бока. Бачите, отут. На цьому бок є. Всі вони беушні, без претензій, без яких. Так. За триста. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. За триста. тринадцять штук. Отрізних два. Проходних. Маленькі, всі маленькі, ось такі маленькі. За триста наборчик. Так, за сто ось така приблуда з градусами. Для чого, не знаю, звідки вона за сто. Може, кому треба. Так. Плашка тримачі за триста набор. Тут получается сім штук. І мечика тримач. За триста цей наборчик. За п'ятдесят поліспас, но нема блочків на ньому. Бачите, треба блочки точити, ще робити, що у кого є такі блочки. В общем, за п'ятдесят крючок такий. Мечка тримачі великі такі, сто тридцять, сто і вісімдесят. Так, за сімсот лещата, как в прошлый раз, только там было состояние, правда, покраще. І тут винт треба різьбу, мабуть, перерізати под другий. Как бы он держит, но різьба вже така подношена. Тут все цело, все крутиться. <coughs> Немає одного губки, трошки немає одної. Так, в принципі, все крутиться. А тут за сімсот. Точно такі, як в прошлый раз були. Блочок за сто, треба доробляти. Так він крутиться под канатик. Натяжной такой за сто двадцять натяжной, може куди на якусь саморобку. На подшипнику. Це хтось струбцину рипнув. За сімдесят різьба з гайкою. Гайка. Отак, бачите, люфт на гайки є. <coughs> Так. Ось такі два по двісті. Один такой рубанок і один такой рубанок. Великі такі з регулюваннями по двісті. Так, мабуть, тут все. Що тут у нас?
Так, цей шістсот п'ятдесят домкрат працює, тільки нема оцеї шляпи. Е, тут все добре, все працює. Отут трошки, а, ну. Ось так, все працює. Це сімсот, сімсот п'ятдесят, це саме великий такий. І за триста ось маленький, але у нього погнута трошки ножка. Платформа погнута, а так він все працює. шістсот п'ятдесят, сімсот, сімсот п'ятдесят і триста. Так, що тут залишилось? Лещата. Лещата трубні. Оці за шістсот. Вони стальні, а ці чугунні. Вони шістсот сімдесят. З ручкою, тут ручки немає. Патрон двісті п'ятдесят, состояние убитое тысяча. Состояние у него плачевное такое. Люфты. Не знаю, як якісь там тиски, може, ще піде. Я їх даже не разрабатывал. Кришка є. І гідравліка. Оця три тисячі на три штока таких. Состояние ось так, бачите, з полосками. З полосками. Ну, это наружно. І тут теж. Без претензій, так що так. Оцей за тисячу сто п'ятдесят. Теж там бока в ньому. Бачите, які бока. Ну, хай тисяча сто, тисяча сто. І оцей, так, оцей тисяча сто теж маленький. Тут все чітко, туго заходить чогось там щось. Різьба у нього, ну, вроде як різьби є, но непонятно там от з різьбою. Ну, він, мабуть, мало працював, тоже краска ще, бачите, внутрі даже краска ще залишилась ось. Так, мабуть, все. Так, там є електродвигуни у мене. Це не треба показувати, на мабуть, отдельный видос по двигунам. Може, кому надо, там двигуни есть три киловатта, три тисячі обертов, сім з половиною киловатт, три тисячі обертів, два і два киловатта, полторушки. Все треба відос робити. Так, все. Вроде все показав быстро і доступно. Кому треба, пишемо на Viber. Якось так. Дякую, до побачення.